Що, закони України для вас написані? Ремнем прищіпатися треба. Я просто інспектору сказав, щоб протокол на вас склали. Він каже, ну, сам, самооборони то не стосується. Самооборона живе в нас по своїх законах.
Ви наговорюєте, от що будуть говорити, так от будуть говорити.
Що ви плетете, Боже?
А ми потім все рівно пересікнемося, поспілкуємося,
Ми їхали пристьобнуті.
Та ладно, старий, я, я, вже, я вже таких чув, знаєш.
як наші хлопці воюють. Ну-ну.
Повір мені, я поміг більше, ніж ти. То не в обіду тобі сказати, то просто моя думка суб'єктивна така. Що трошки не тим займаєтесь.
А чим ми маємо займатися? Скажи, будь ласка.
І воювати треба тут, а не там.
З ким? З такими хіба як ти?
З такими, як я, та бризгати балончиком в очі.
Та хто тобі бризгав балончиком в очі? Якби тобі бризгали балончиком в очі, ти б нічого не бачив зараз.
Я перш...
Ти все бачиш людину.
Як, викиньте сигарету, будь ласка.
Ну я тут не буду викидати, я...
Який культурний став.
Добрий день.
Балончиком в очі, що вони культурним став?
Е, хто тобі бризгав балончиком в очі? Якби бризгала балончиком в очі, ти б ще до сих пір нічого не бачив.
Тихенько, тихенько. Ні-ні-ні, от туди.
Що, дезодорант від балончика відрізнити не можеш?
Ага.
А тут сядьте.
Є,
От сюди заходьте, тут крісло, тут спеціальне місце для огляду.
Да. А, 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 хто, а хто та людина?
Питайте, що вам скаже.
Зараз хвильку, ми тут ще дві секунди.
Можна двері закрити?
Не можна.
На жаль.
Ну тут якісь люди посторонні стоять.
Не можна.
Ну я не знаю, ну хто тут за люди? Пані.
Вам що, треба паспортні дані?
Що Олегові сказати?
Кому?
А все.
Ну тут зараз буде, як я розумію, особисті дані розголошуватися.
Що сказати Олегові?
Я не хочу, щоб дана людина чула мої дані.
Які саме
Та все нормально,
Ну
особисті дані?
ми на експертизі, що там?
що ви будете запитувати?
Я буду тільки правду записувати.
Ну так я не хочу, щоб та людина чула.
А я не хочу, щоб до вас сюди привозили, і що?
Це поняті Яків Михайлович.
Інспектор, ну то ваші поняті, вони з вами працюють разом, ви їм платите гроші, ви їм заправляєте машини.
Ні, це не наші.
Людина зараз знімає на камеру. Людина не є пос...
Де ви бачите ту камеру, на яку знімається?
Ну вон, подивіться, в неї телефон в руках. У людини телефон в руках.
Ну і що?
У мене два телефони в руках.
Пані, ну ви з ними заодно, ну давайте не будемо опускатися до їх.
Я з ними за, за яке заодно?
Давайте не будемо опускатися до їхнього рівня.
Нас так само
Я вас прошу.
У мене теж телефон в руках.
фотографують і в Ютубі всяку брехню пишуть.
Пані, я ж того, я ж того не роблю, правильно?
Ну і що
Так,
Ну я.
зробиш?
помовчіть, будь ласка.
Будь ласка, я вас прошу. Я просто не хочу, щоб дана людина, я не знаю її.
А я не хочу, щоб ви тут чемний.
Дана людина, вона каже, що вона самооборона. Вона не відреагувала на моє прохання, щоб мені інспектора пред'явили хоч якісь докази мого правопорушення.
Я не керував машиною.
Є?
Та ну на.
Не керував.
Ну як же?
Я попросив пред'явити докази, вони того відмовилися зробити.
Молодець. Всі так кажуть, без винятку.
Я розумію, що всі кажуть, але треба в нашій країні
Ну, знаєш.
Добре.
презумпція невиновності ще дійсна досі. І треба людині довести, то, що вона не права.
Є таке кіно «Презумпція невинності», я його бачила.
шістдесят три. Який пароль? вісімдесят дев'ятий.
Я попросив драгер на місці, вони відмовилися.
сімдесят один, один.
Добре.
Чому?
Які драги?
Тому що лікаря треба проходити.
Треба
Ні.
Ну?
Людина на місці повинна проходити. Вони драгер відмовились мені предоставити. Чому?
Тільки, тільки медичний огляд.
Пані, ніколи в житті. Ви не знаєте закон України?
Угу. Зареєстровано, живе.
У нас так само є закон.
Знаєш, ти два рази пишу одне й те саме.
То, що ви там читаєте, не закон.
Від неї треба вийти.
Я
А, треба віддати,
А
знаю, що я
так?
як же ж?
читаю.
Правильно, в нас. Нас перевіряють, то, що там ну.
Я попросив на місці драгер мені предоставити, вони відмовились.
Добре, поки що, будь ласка, зачекайте, помовчіть.
Да є?
Вас тут камера знімає офіційну установу там. Там на...
Яка саме? Ну я закрию двері.
Отам написано. Ні, не можна закрити.
Не закривайте двері, як?
Я не хочу, щоб вона, пані, ну я не хочу, щоб вона мене знімала на камеру.
Щоб вона не знімала камеру.
На що ви закриваєте?
Прочитайте вголос цю табличку, будь ласка.
Я забороняю даній людині фіксувати себе на відеокамеру. Ви то розумієте чи ні? Зараз порушуються мої особисті...
Я нікого не
Прочитайте там табличку.
За...
фіксую.
Зараз порушуються мої особисті права. То є державна установа.
Нехай закриє двері.
То є державна установа.
Вас вон, бачите?
Державна, державна.
Я бачу.
А там яка камера
Для чого та людина стоїть з телефоном і мене знімає? Для чого?
Ніхто вас не знімає.
Є десять сто десять, так?
Знімають, ну як не знімають? Як знімають,
Знімає.
Та ніхто не знімає.
Можете закрити?
Нікого нема, тут стоїть інспектор.
Я закрию двері, я вас.
Не треба закривати.
не можна закривати двері.
Нікого нема, тут стоїть інспектор.
Тоді мене тут теж нема. Рахуйте, що мене тут немає. Я забороняю людині себе, себе фіксувати на відео.
Знаєте закони України.
Забороняю.
Вас ніхто не фіксує, нікого нема.
Та ніхто не фіксує, вон телефони виключені.
Нікого нема, нікого ніяких телефонів, нічого ніхто не робить. Є тільки одна вода.
Завтра все подивитися знову.
Чому ви відмовляєтеся закрити двері?
Тому що огляд проводиться, проводить лікар.
Ви хочете поприсутствувати?
Я зобов'язаний це
Ну так
Шановний пане
робити.
зайдіть, будь ласка, в кабінет, закрийте двері.
міліціонер, е, тепер скажіть, будь ласка, скеровується ДАІ писати, так?
Так, так, слухаю. Ні, то райвідділ залізничний.
Ага. Е, але він затриманий з приводу на дорозі чи з приводу...
Так, так, так.
Ну, то є різниця.
Так, то ми ще були вже на експертизі, потім на лінію їздили, ще встановлювати особу, і там вже зразу дали розпечатку.
Я прошу, не ходіть там ніхто.
Я в туалет піду.
А?
В туалет піду.
Хто ходить?
Я
Ви, ну та все, вийшли, прошу дуже, тут наші речі є. Як то?
Ну.
Ходите по кабінетах всюди.
Та я ні.
Інспектор, я вас прошу, будь
Слухаю вас.
Та на що тут?
ласка, пред'явіть докази мого правопорушення.
Протокол затримання. І з якого приводу ви мене доставили на освідчення?
Зараз ми подивимося, коротше.
Докази вашого правопорушення є на відеозйомці.
Правопорушення. Буде
Який саме? Прибор є в сто тридцять третьому приказі?
А як же ж, то є.
Будь ласка, пред'явіть мені сертифікат на даний прибор.
Сертифікат не підлягає сертифікації.
Підлягає. Будь-який, будь-яка відео, фотофіксація підлягає сертифікації.
Чекай, вони зробили програму складається, чи вони залишиться?
Якщо ви його застосовуєте в суді як доказ, він має сертифікуватися.
Спитайся, він не знімав тут
Я відмовляю проходити, проходити даний пристрій, тому що докази не були мені пред'явлені.
Вон у нас купа документів, тільки що побачила.
Документи. Поки що ви на експертизі, будь
Для що ви
Я
ласка.
мені, що ж ви зразу не сказали?
прошу, пані,
Я розпакувала е, муштук.
так спакуйте його, спакуйте його назад.
У мене немає, як я його спакую, правда?
Інспектора мені не пред'явили будь-яких доказів мого правопорушення.
Ну, треба поїхати. Треба людина пояснити.
Будь-яких.
Ну при чому тут ми і інспектори?
А? Я понял.
Ну так а...
Ви що, міліція чи що?
Їхав, він їхав.
Ви прийшли на
Та він то знає.
Так я їм то поясню.
медичний огляд. Зразу, треба зразу було сказати, я
Пані.
А?
проходити не буду.
Так я їм то пояснив сто п'ятдесят мільйонів разів.
Нам би то не сказали.
Я думав, що вони вам то сказали.
Ви ж тут були, ви бачили, що чому
Ну ви бачите, що тут роблять, ну тут підставні свідки, ви бачите, скільки тут людей.
Окремо я писав.
Ну ви що того не бачите? Чи ваші сини даром гинуть там, га? Чи ваші там сини не ви...
Та ти що?
То далі продовжуєте все те, що й було.
я сама застрелюся, ніж сина свого туди пошлю.
Бачите?
Понятно?
Що далі продовжуєте, то що й було. Далі. Хоча інспектор прекрасно знає, що я не керував транспортним засобом. Прекрасно. І він знімав то на свій телефон за п'ятнадцять тисяч гривень. Я не думаю, що у вас такий телефон є.
Які маєте тілесні ушкодження?
Порвані штани, газовий балончик в очі.
Де ж ви? Де ж ви?
Ну, ми тут нехай не каже.
Встаньте, встаньте повністю на ноги.
дезодорант був. Зараз вон сільпо на Оксана
Встаньте.
Пані, я вам показую, я не можу стати на ноги, тому що в мене хворі коліна.
На ноги станьте, вклоніться.
Я вам показую.
Добре.
Без жодних доказів, абсолютно, без нічого, без протоколу затримання. Обмежують мою волю пересування. Приїхали підставні свідки, бризнули мені балончиком в очі. В райвідділ поїхали, сюди поїхали, залякування.
Дезодорант був.
Що це ви в руках тримаєте?
Телефон особистий, я себе фіксую на відео, ну, щоб прав... неправомірно.
То ви здійснюєте відеозйомку?
Так.
Їдете зараз в райвідділ.
Їдемо в райвідділ.
І цей речовий доказ у вас буде.
Звичайно, що їдемо. Звичайно, то є, то є державна установа, я маю право вести відеофіксацію.
Ви не маєте права
А ти не маєш права, ні?
Ну, давайте хай то ви, давайте хай то прокуратура вирішить.
вести.
Хай то прокуратура вирішить.
Ви будете аналізи проходити чи ні?
Без протоколу затримання я нічого проходити не буду.
Можете вийти в коридор і сісти на лавочку.
Дякую.
На лавочку вас просили.
Поведінка неадекватна.
Яків Михайлович.
Не.
Телефон. Здійснює злочинну відеозйомку. Здійснює з метою шантажу.
Пані, все на камеру. Все на камеру, пані.
Здійснює злочинну
У мене заглючила програма, а?
відеозйомку на телефон. На телефон з метою шантажу працівників при виконанні службових обов'язків. Правильно?
Сто процентів.
На власний телефон. Які сьогодні наркотики приймав?
Ті ж самі, що й ви.
Я ще раз питаю, які сьогодні приймав наркотичні речовини?
Ті, що вам тут лишили, ті, що вам тут лишили, ті і приймав. Пані, ви не на своєму робочому місці, вам треба в інакшому.
Я якраз на своєму робочому місці знаходжуся.
Вам треба в інакшому місці працювати. Я пройду все завтра.
Угу, то як же?
Та-та, побачите, будете бачити.
За гроші восьмої лікарні, я зрозуміла.
Та-та. А вас тут не за гроші? Я вже бачив матеріали на рахунок вас і вашого головного лікаря, який вам відсотки давав з долі.
Абсолютно ні. А як?
Ну а як же ж? А за що ви тут сидите? За тисячу гривень? Правильно така.
Не грубіяньте.
Хай грубіяни, раді Бога.
Я спілкуюсь відповідно, як людина зі мною спілкується, так і я з людиною. Не світіть, будь ласка, в очі мені. Я вас пере... я перепрошую, пані. Не світіть мені в очі.
Більше чотирьох годин.
<laughs> Пані, вам в цирку працювати треба.
Угу. Дякую.
Завтра буде медобстеження. Так що ви дуже уважно дивіться, що ви там пишете.
Я зараз не треба.
Я би вам радив згідно чинного законодавства працювати, а не так, як ви навчилися за останні двадцять років.
Слухай, ти себе ведеш як клоун, чесно. Там, щоб більше зняло. Ти в цирку, розумієш, ти є просто наркоман, звичайний наркоман, який сів за руль, нанюханий, а зараз хоче щось людям доказати.
То клівета називається. Добре, що в нас, добре, що в нас статтю за таке не ввели.
Це не клівета називається. Ти от сидиш зараз з камерою і знімаєш то, який ти клоун, розумієш?
Якби я був клоуном, я би виключив камеру і махав би, сидів би, махав би головою.
Ти клоун, ти реально, ти клоун.
А я просто не згідний з тим, чим ви займаєтеся.
Ну ти так і сидиш.
Я не знаю, хто ви там є, Автомайдан, самооборона. І для чого ви то взагалі робите все?
Ми займаємося, знаєш для чого? Щоб отакі мажорчики всякі не їздили п'яні, не робили Д Т П, не збивали людей.
Ну, то сугубо, сугубо твоє лічне мнення.
А потім, коли сідаєте за руль, та яким балончиком хто вам бризгав?
Ти приїхала, ні в чому не розібравшись, бризнула мені балончиком в очі.
Що ви собі придумали? Балончиком хтось бризнув. Сідаєте за руль, а потім за свої дії відповісти ви не хочете.
Ну, а де, от скажи, от скажи мені, як людина людині, де правду шукати? От якщо ти таке говориш, от скажи, де правду шукати? І за що хлопці вмирають? За те, що ти, ну от, послухай сюди.
Тільки що ти казав, що тільки що твої слова були, що е, ти підтримуєш е, чуть ли не сепаратистів.
Абсолютно ні. Абсолютно ні.
Ну як ні? Як ні, як всі то чули.
Я нікого не підтримую. В мене є своя думка. А твоя думка така, що одні вмирають за те, щоб ти тут могла чинити самосуд над людьми. Я, паль...
Хто самосуд?
я пальцем тебе не трону.
Хто самосуд?
І словом не обідив.
Ну та, звісно.
А відповідь ти бризнула мені балончиком в очі.
Звичайно, ти ж маєш, ти ж там знімав відео, як ти там обзивав мене.
Ніяких, бачиш, а відповідь ніяких аргументів, одні образи.
Яким балончиком?
З твоєї сторони. Хоч будь, хоч будь людиною,
Мені щось приснило, що ти, ти якби я бризнув хтось балончиком в очі, ти б зараз не бачив нічого, друже.
хоч будь людиною, признайся.
Оце, оце для чого цей базар? От скажіть мені.
Добре, я перепрошую, ну не буду, вибачте.
Ні. Да.
Просто ваші дії зовсім не, не відповідають вашим словам. Ви говорите одне, робите інше.
То було би добре, не знаю.
І така ситуація, яка є зараз в нас, ніколи не закінчиться, поки ви не перестанете робити те, що ви робите.
Ми принаймні не сідаємо за руль п'яні.
Я не сідав за руль. Якби я сідав за руль п'яний, я би заплатив три тисячі гривень, блядь, і на тому все закінчилось.
Ну, машина сама ж не їхала, правда?
І ніхто би не визивав слідчу оперативну групу і так далі.
Ну, машина сама ж не їхала.
Ну запитай, запитайтесь в інспектора, хто сидів за рулем, коли він зупиняв. І хто пересідав.
Машина сама їхала? Машина сама їхала? Ну, чому?
Я можу говорити тільки за себе.
Я от задаю запитання. Машина сама їхала?
Я можу, я можу говорити тільки за себе.
Угу. Ти на черговому сто два сказав, що ти сидів за кермом. Тут же ти говориш, що ти не сидів за кермом.
Я не дзвонив на сто два. На той час, коли сидів за кермом, сидів за кермом і керував транспортним засобом, то є дві зовсім різні речі.
Ти сам собі противоречиш своїм словам. Ну, звісно.
Водій то є та людина, яка має при собі права і яка керує автомобілем. Ні одного, ні другого в мене не було на момент зупинки.
Ну, а ти не керував. Я сьогодні субота беремо
Тому як водія мене кваліфікувати абсолютно неможливо.
Андрій.
Тепер все ясно з вашою самообороною, з вашою автомайданом. Я думав, що то просто чутки такі ходять.
Дай якихось дзвоню якихось людей сюди.
Що будуть розказувати за хлопців на сході.
Що рішала притягнення до адміністративних. Написала мені, що рішала притягнення до адміністративних.
Ти щойно говорив, що забороняєш себе знімати. Навіщо ти мене знімаєш?
Я не знімаю, все знімаю.
Да ти що?
Я, на відміну від тебе, в капюшоні не це.
Що ти думаєш, самий хитроумний?
Ні, абсолютно ні. Я то роблю відкрито.
Да?
Так.
Та не можна
Я думав, що ти самий
Ти рахуєш,
так казати, сам.
хитроумний.
ти рахуєш, що я не правий?
Да, тому що ти мене знімаєш.
Ти рахуєш, що я... Ні, а давай от перед тим, в тій ситуації, що сталося. І в тому, і в тому, що я сказав.
В цій ситуації ти мене знімаєш. Виключи камеру, тоді ми з тобою поговоримо.
І в тому, що я сказав. Якщо ти за справедливість.
Виключи камеру, ми з тобою поговоримо.
Ну давай я виключу. Ну іди сюди, іди сюди.